Клопотання слідчого О В С відділу управління С Б України в Одеській області підполковника юстиції Цуркана Максима Віталійовича погоджено з прокурором Одеської обласної прокуратури Войтова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави стосовно громадянки України Панченко Ольги Вікторівни тридцятого одинадцятого вісімдесят третього року задовольнити. Застосувати до Панченко Ольги Вікторії, Ольги Вікторівни тридцятого листопада вісімдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до державної установи Одеський слідчий ізолятор до шістдесяти днів в межах строку досудового розслідування, тобто до тринадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року включно без визначення застави.
Що я перелюбила?
Чи будете ви подавати апеляцію на, на рішення?
Да?
Будете, звичайно.
Так. Звичайно.
сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року слідчий суддя Приморського районного суду міста Одеси після семигодинного засідання з перервами обрав міру запобіжного заходу адвокатесі Ользі Панченко, яку підозрюють в участі у створенні та діяльності не передбаченому законами України воєнізованого формування за попередньою змовою групою осіб.
Прокурор, це були наші заперечення, які ми подавали в межах справи, яка розглядається у суді Кривохижі.
Я про допустимість, я про допустимість зібраних доказів розказую.
Ну, тобто ми тут це не заявляли, ваша честь.
Зрозуміло.
Шановний підозрюваний, вам будуть надано слово для виступу.
Давайте по черзі.
Будь ласка, мене не
Після виступу прокурора
Шановний прокурор, вы не руководите процессом.
перебивайте. Зрозуміло.
погодили ж, да? Що каже зараз прокурор. Змагальність процесу, ну ви ж адвокати, всі досвідчені. Дайте виступити, потім пишіть собі, я пишу, ви пишіть. Виступає сторона, вам потім дається можливість виступати. Я ж всім даю можливість. Зрозуміло, не перебивайте один одного. Тим більш, коли вже другий адвокат стає і починає вже, хто веде засідання.
Прокурор.
Ні, я веду засідання.
Нет, прокурор выступает.
Ви почули мене?
Так?
Продовжуйте.
За даними досудового слідства, ПАНЧЕНКО Ольга Вікторівна брала активну участь у створенні та функціонуванні воєнізованого формування оперативно-бойовий підрозділ, яким керував місцевий адвокат, так званий научний діяч, уродженець Автономної Республіки Крим Олег МАЛЬЦЕВ. На судовому засіданні зібралось багато адвокатів, які бажали підтримати свою колегу. Троє з адвокатів висловили бажання взяти Ольгу Панченко на поруки.
Дослідження е, доказів. Е,
І Канікаєв, у мене є заява про поруку, яку я хочу заявити, і хочу, щоб суд її врахував під час прийняття рішення.
Ви вже будете третім. Нічого страшного.
Я розумію.
Зрозуміло. Будь ласка, називайте вголос, хто ви.
Так, я є адвокатом, адвокат Канікаєв Юрій Олегович. Також я є головою громадської організації «Дорожній контроль». Нечистоту слідства я помітив ще більше року тому. А саме на свій день народження дванадцятого березня двадцять четвертого року я був на обшуку Мальцева як представник Ради адвокатів від Комітету захисту е, прав та адвокатських гарантій. Е, і що я побачив? Е, я побачив те, що після того, як минув обшук, там майже нічого не вилучили, ну, такого важливого, на мою думку. А, але навіть незважаючи на те, що тихо пройшов обшук, мене зустріли на виході з квартири, мене зустріла, зустріла група ТЦКшників. Тобто мене навіть як представника Ради намагалися вилучити з цього провадження, щоб, не дай Боже, ніяким чином не зашкодити. Я побачив, що слідство працює нечисто. Отже, ми маємо що? Ми маємо чорний піар, який зараз прокуратура розповсюдила.
Ваша заперечення, це не той орган досудового розслідування проводив всі вказані дії. Воно не має відношення до органу досудового розслідування, який проводив.
Це ФУП Н П, але по цій же справі відносно Мальцева.
Прокурор, заперечення знімається.
Я прошу не перебивати.
Я ваше обґрунтування зрозумів. Питання вашого е- відношення до справи не зовсім коректно висловлювати.
Е, да, так от, е, як...
Ви берете на поруку?
Е, так, як і моя колега-адвокат, мені відомі.
Берете. Все, дякую, можете присісти. Ваша заява прийнята. Дякую. Ви не учасник з цього приводу в процесі. Присядьте.
Головні аргументи обґрунтованості підозри та підстав для тримання під вартою на час досудового слідства адвокатеси Ольги Панченко під час засідання оголосив прокурор Михайло Ульянов.
Шановний суд, оскільки, да, оскільки стороною захисту ставилась в своїх виступах, з якими я знайомився, і клопотаннями щодо обґрунтованості підозри і щодо наявності або, або відсутності ризиків, я би хотів виступити перед шановним судом та учасниками та вільними слухачами.
Репліка, так? Питань багато було.
Свій виступ я хотів би розпочати з хвилини мовчання в пам'ять про наших загиблих під час тимчасової окупації Р Ф патріотів, оскільки докази, на які я буду посилатися в своєму виступі та обґрунтуванні ризиків, вражають своєю суттю та зухвалістю висловлювань. Нехай пам'ять про тих, хто ціною власного життя стримував агресора і підтримував дух опору, надихає нас сьогодні на відстоювання правди і справедливості в цьому залі.
Добре. Правильно. Давайте хвилина мовчання.
Дякую.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року а, саме прокурору Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону а, надані були свідчення на протокол допиту з застосуванням а, заходів а, відеофіксації в порядку статті шістсот п'ятнадцятої, в яких а, свідок Торсунбаєва К Б а, безпосередньо вперше повідомила про а, наявність а, певної, а, створення певної організації О Б П, з яка містила в собі свою структуру. Зокрема, вона включала також підрозділ групу розвідку, розвідки, до якої входив, зокрема, підозрюваний адвокат Панченко та інші особи. Панченко В. Каже: тем более, Олег Викторович, вы же мне говорили, что вы во мне умер прокурор Одессы. Мальцев О В відповідає: да, я так хочу, чтобы ты им стала. Это моя мечта, чтобы ты стала прокурором Одессы, наконец-то. Как бы, и чтобы все гниды, все понесли заслуженное наказание, чтобы они были подвергнуты честному, правосудному, справедливому суду. Вот что я хочу, чтобы они все сели жопой на ежа, куда им положено сидеть, и чтобы ты их всех позакрывала к матери, чтобы они находились в тех местах, где им положено находиться всем. Казнокрады, ублюдки, предатели, сволочи, которые продали свою страну американцам, погубили э, большую тучу жизней, и всем им место в одном месте, в аду гореть уродам.
Против, я так понимаю, да?
Після чого продовжується дискусія з приводу, навіщо нужны, потрібні захисники, адвокати. І Панченко О В, мовою оригінала, цитата: «А кому эти адвокаты сейчас нахуй нужны? Они и так выкручены. Ну серьезно, Олег Викторович, адвокатуры больше нет. Раньше был закон, и были люди, которые его уважали, были люди, которые его не уважали. Нам крайне полезны боестолкновения с преступниками. Это нам полезно. Номер два. Нам крайне э, бесполезно столкновение с регулярной армией. Это не значит, что нельзя застрелить какого-нибудь ублюдка из теробороны, если понадобится. Но ведение масштабных боевых действий против регулярной армии российской или украинской нам не нужны, потому что мы не воюем ни на одной из сторон, это исключено. Конфликт не есть война, это нужно понимать четко. Да, нам было бы неплохо, если бы Оля Стала прокурором Одессы, было бы очень хорошо, было бы очень недурно, если бы Васильевна там с Максом заняли там какие-то места в следствии, так сказать, в прокуратуре или в суде. Вы же понимаете, да? То есть круто было бы, очень недурно, при новом этом режиме было бы очень круто, чтобы мы контролировали все ветви власти. Да, мы зайдем, первое подразделение занесет на руках на штыках. Мальцев О В також зазначає, що а, то есть нас интересует прокуратура, нас интересует следствие и суд, и нас интересует пограничная служба.
Хто хоче послухати повну промову прокурора та всі зауваження сторони захисту, може це подивитись на нашому YouTube-каналі Альтернатива точка орг. Суд, вислухавши доводи всіх сторін, ухвалив.
Ухвала, вступна нормативна частина. сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року слідчий суддя Приморського районного суду міста Одеси Науменко за участю секретаря судового засідання Злінської суд ухвалив. У задоволенні скарги адвоката Сачаєва Ірини Олександрівни, діючої в інтересах Панченко Ольги Вікторівни в порядку статті двісті шість К П К України на незаконне затримання відмовити з підстав, зазначених в мотивувальній частині ухвали слідчого судді. Клопотання виконуючого обов'язки голови Ради адвокатів Одеської області адвоката Джабурія Олени Олександрівни про взяття особи на поруки залишити без задоволення з підстав, зазначених в мотивувальній частині ухвали слідчого судді. Клопотання адвоката Грицюка Олександра Олексійовича про взяття особи на поруки залишити без задоволення з підстав, зазначених в мотивувальній частині ухвали слідчого судді. Клопотання адвоката Канікаєва Юрія Олександровича про взяття особи на поруки залишити без задоволення з підстав, зазначених в мотивувальній частині ухвали слідчого судді. Клопотання слідчого О В С відділу управління С Б України в Одеській області підполковника юстиції Цуркану Максима Віталійовича погоджено з прокурором Одеської обласної прокуратури Войтова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави стосовно громадянки України Панченко Ольги Вікторівни тридцятого одинадцятого вісімдесят третього року задовольнити. Застосувати до Панченко Ольги Вікторії, Ольги Вікторівни тридцятого листопада вісімдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до державної установи Одеський слідчий ізолятор до шістдесяти днів в межах строку досудового розслідування, тобто до тринадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року включно, без визначення застави. Срок дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою становить шістдесят днів та обчислюється з моменту фактичного затримання підозрюваної, тобто з п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Ухвала слідчого судді щодо застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після їх оголошення. Апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді може бути подана протягом п'яти днів з дня її оголошення.
Чи будете ви подавати апеляцію на, на рішення?
Да?
Будете,
Звичайно,
Так.
звичайно.
звичайно. Ты знаешь, мы тебя поддерживаем.
Спасибо большое. Спасибо. Давай, Олечка, держись. Спасибо, Ир.
Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.